Сьома бригада, можна сказати, це все моє військове життя. Це своєрідний літак, в якому кожен відіграє свою роль. Я якби сижу за штурвалом того літака, але по суті він може літати й сам, тому що тут дуже свідомі, віддані люди і професіонали своєї справи. 24-го зранку передзвонюю своєму заступнику, набираю, що сталося. І я чую, що він підняв трубку, але говорив не зі мною, а з людьми, які навколо, типа воздух, воздух, обстріли. Виявляється, що хлопці зразу з дому пригали в літаки, виводили літаки з-під удару, бо це основне завдання, коли наноситься масштабний ракетний удар. Ми тоді врятували всі діючі наші літаки. Постраждали в перший день і пару наступних тільки ті літаки, які вже не підлягали ремонту. Якби свою крайню функцію хибних цілей вони виконали. Коли був захоплений острів Зміїний, з неї намагалися зробити такий форпост. Вони завезуть щось, ми знищимо. Вони ще щось туди завезуть, ми ще раз їм подарунки скинемо. Навіть був один такий кумедний випадок, коли вже орки так званий жест доброї волі робили зі Зміїного, там щось вони лишили. І нам поставили завдання знищити те, що там лишилося, щоб воно нам не потрібне. Ми вилетіли, вже на підльоті до цілі кажуть, відставити, типу, повертайтесь на базу. Наш Байрактар висів і знімав. Пройшла пара перед нами буквально за 20 хвилин, пройшла пара російських Су-24 і сама нанесла удар по острову Зміїна. З 8 бомб в острів попала тільки одна. І то на краєчок, і то так. Ну, я кажу, ну, з такими професіоналами в бомбардувальній справі, кажу, воювати довго не доведеться. Єдине, що ми їм подякували, що нам не прийшлося втратити свої боєприпаси. Ми приймали участь, коли була спецоперація по доставці і евакуації поранених вертольотами Мі-8. Ми в цей час на Су-24 проводили демонстраційні дії, пошук цілей та їх знищення для відволікання протиповітряної оборони противника від цієї місії, бо вертольот – це дуже легка ціль для них. І оскільки та місія вдалася, то значить і ми ж свою роботу виконали теж добре.
Ми допомагали нашим морським піхотинцям звільнення Давидов Брод. Ми зв'язалися з ними, вони сказали, де сидять ці бойові ці орки і в тому лісі. Чи не можемо ми там трошки цей? Ну, кажу, да, ну, спробуємо. Спочатку я одним літаком пройшовся. Орки так і не зрозуміли, що сталося, тому що ні ПВО, ні авіація їхня не спрацювала. Потім, а чого б не повторити? То потім морська піхота прислала відео, каже, ми в той ліс вже навіть заходити не хотіли. Там люди самі звідти повиходили і поздавались. Щоденно, і вчора, і позавчора. Наші льотчики літають на ураження наземних сил противника і під Бахмутом. Потихеньку вивчаємо район бойових дій на лівобережжі Херсона, вже вивчаємо Донецький напрямок, Мелітопольський, Маріупольський. Потихеньку-потихеньку ми свою роботу зробимо. Колись це перше питання мені задав дуже високопосадовець Міністерства оборони, коли призначали на посаду командира частини. Він мене спитав, скільки в тебе бойових вильотів? Йому відповів і так само і зараз кажу. Вони були, але я вважаю, що і раз ми воюємо до сих пір і ще не перемогли, значить їх недостатньо. От коли виженемо їх всіх з нашої землі, коли будуть підписані гарантії безпеки, що вони сюди не сунуться найближчих мільйон років, от тоді я, можливо, порахую і скажу, що все, достатньо. Я свою роботу зробив.